Вітаю, друзі! Ось вирішив придбати собі таку от решітку радіатора літо. Придбав. Коли ставити, а воно не підходить. Воно упирає, ось сітка упирала, упирає укріплення капота. До речі, друзі, якщо у когось якесь інше кріплення, така решітка підійде, я її недорого продаю. У мене вона буде лежати, просто я її викину, буде лежати. А вам, можливо, пригодиться. Колір темно-синій. Ну, дивіться. Якщо потрібно, звертайтесь. Я тут переробив вже, до речі, оці от кріплення були, не співпадали з отворами. Я їх переробив, центр співпадав, все нормально. А ці два переробив. Яким чином я вийшов із цього положення? Що я вирішив зробити? Взяв я собі ось таку решітку, вона також була суцільна. <coughs> Це, виходить, зима. Що зробив? Відмітив спочатку олівцем, як, як мені сподобалось, як я захотів. Ви можете тут зробити це вікно по-своєму. Відмітив олівцем, зверху пройшовся фломастером, кути просверлив конусним сверлом. Зараз буду трошечки доробляти болгаркою, ще це закруглювати. Ну ось, друзі, виходить, тут я вже трошки закруглив. Бачите, ось тут мені не вийшло, я не хотів е, портити. Я вирішив як-небудь випилити вікно, зараз це заокруглити. Досить непогано виходить. Зараз я пройдусь ще дремелем, це все гарно дороблю, відшліфую. Так, друзі, ось так у мене вийшло. Ну, не скажу, аж що аж так ідеально рівно, але надіюсь, що та воно, в принципі, не буде, сітка тут ляже, воно практично нічого не буде замітно. Добре, іду покрашу, зроблю ґрунтову таку покраску і будемо далі робити. Ну як вам, друзі? Зараз я поставлю її ось так на стіл.
Ось так. Ну, я думаю, що класно. Чітко все. Добре, друзі. Користуйтесь. Удачі всім. Будьте здорові.